Шановні жителі нашої громади, вітаємо вас! Ми завжди намагаємося враховувати ваші вподобання і думки, тому саме ви стаєте активними учасниками цього проекту. Сьогодні ми маємо честь запросити до нас в гості голову нашої О Т Г Ткаченка Дениса Григоровича, який відповість на всі ваші питання, які ви нам надсилали у Viber, та поділиться ще цікавою інформацією. Наша мета – забезпечити прозорість та взаємодію мешканців нашої громади з її керівництвом. Доброго дня, Денисе Григоровичу.
Добрий день.
Дякую, що виділили час і заїхали до нас в гості. Нам наші мешканці надіслали кілька питань, на які вони хотіли б почути відповіді. Чи були виділені місця чи будинки для постраждалих людей з Херсона? Скільки людей прихистила наша громада?
Ну, перед тим, як пере-, розпочати бесіду, хотів би підтримати ваш проект. Це дійсно повинна бути комунікація з людьми, з громадою, тому що дуже багато проблем, дуже багато питань, завантаженість, зустрічей. Не завжди є можливість, да, збирати людей, особливо в такий тяжкий час, коли воєнний стан, як ми обіцяли на виборах, що збирати сходи там. Да. Тому ваш формат дуже такий непоганий, є прийом голови, також хто не може прийти на прийом, тому що розуміємо, що це робочий час, можуть через вас дійсно задавати питання, і ми спробуємо донести ту інформацію, щоб люди розуміли, що коїться і куди ми рухаємося. По першому питанню, що стосується внутрішньо переміщених осіб, Херсон, який зараз потерпає. У нашій громаді ведеться велика робота. Разом з Одеською військовою районною адміністрацією направлена колона, і ми доєдналися з гуманітарною допомогою. Не стаємо осторонь. У разі потреби у заселенні людей, які залишились без житла, теж готові. Ми працюємо в тісній співпраці з громадською організацією «Нове життя», яка знаходиться на території села Великий Дальник. Ми їм сприяємо, підтримуємо. Вони за допомогою також спонсорських своїх власних джерел волонтерів побудували містечко, і воно розташоване недалеко від центру села Великий Дальник, і там можна заселятися і внутрішньо переміщеним особам у разі потреби, і ситуацію по Херсону, яка склалась також.
Тобто зараз ще ну, ми нікого не прихистили. Скільки людей прихистила наша громада?
По, по попереднім зверненням спочатку розселяє місто Одеса, а потім вже у координації з військовою адміністрацією, у разі невистачання місць, вони вже в найближчі населені пункти примістять.
Чи не було звернення? А потім я угу, зрозумів. Друге питання. Наш будинок культури вже багато років на ремонті. Чи проводяться там зараз якісь роботи?
Ну, плани були, звісно, але війна трошки все змінила. Ну і плюс пріоритети. Коли ми перший рік розпочинали роботу в громаді, було багато проблемних питань.
Перший акцент – це все ж таки діти, навчання, школа. І тому всім можуть побачити, сьогодні є зміни, є здвиги, і навіть під час війни завершились деякі внутрішні роботи по, по фасаду, по утепленню внутрішнього двору. Да, там ще залишився невеличкий кусочок, але це вже будемо думати після війни. Адже в умовах воєнного стану і от на останній нараді новий очільник військової адміністрації Олег Кіпер наголошував, що перше – це дбати про підтримку Збройних сил, це безпечні умови, це сховище, укриття, це підтримка внутрішньо переміщених осіб, забезпечення їх гуманітарною допомогою, житлом, все, що стосується безпеки, це номер один. Ну і мати резерв, звісно, у разі, якщо буде приліт, якісь ракети, руйнування, щоб можна було теж підтримати населення і вирішити ці питання.
Яка ситуація зі сховищем у школі? Чи почнеться наступний навчальний рік у стінах навчального закладу?
Коли формувалася громада, Овідіополь передавав нам будівлі. І велика прикрость, коли нам повертали ці будівлі, передавали по рішенню Овідіопольської, сесії Овідіопольської адміністрації, районної ради. Основна навчальний корпус, там старий корпус, там з документами все нормально, все добре. А корпус новий, там, де сьогодні немає ні вікон і пошкоджена будівля, на цій будівлі не було документів. Документи, що це самовільна забудова, документи не введені в експлуатацію, і, звісно, з такими документами неможливо витрачати бюджетні кошти. Для того, щоб якось врегулювати цю ситуацію, ми направили ще до війни, ну, на початку війни відправили запит до військової адміністрації, щоб вони допомогли нам врегулювати це питання. Тому що самовільна забудова – це не так-то просто, що завтра там були якісь недотримані норми, вимоги і все інше. І так склалося, що там є прекрасне укриття підвальне, але воно під цією самовільною забудовою, цим новим корпусом. І, і воно теж вважається таке, що не можна на нього використовувати кошти. Одним із варіантів ми запрошували комісію, тому що відкриття шкіл, надання дозволу – це під час воєнного стану і дозволу на ремонт укриттів – це все ж таки є профільна комісія. Акт обстеження. Це туди входять Де Ес Ен Ес пожежники, поліція, військова адміністрація, Держпродслужба. Це чотири ключові державні установи, які як спеціалісти надають висновки. І, можливо, ми наступного тижня повторно скликаємо цю комісію, щоб по школі, тому що перший раз, коли ми її обстежували, дійсно визнали, що документи не мають відповідності, що те укриття ми не можемо. Своїми силами старостат, волонтери привели його належний чин, але все одно там повинна бути пожежна сигналізація, витяжка, кондиціонування якесь повинно бути, елементарні там, можливо, туалети повинні бути забезпечити якимось.
Витрачати бюджетні кошти заборонено, якщо це не введено в експлуатацію будівлі.
Ну, як я зрозумів, шанси на те, що діти підуть у школу, є.
Шанси є, тому можна визначати, якщо це двоповерхова будівля, можна визначати внутрішні якісь приміщення, які є глухими, в яких немає там виходу на вікна.
Угу.
Да? Е, є одним із таких варіантів, ми будемо пропонувати Де Ес Ен Ес, Держпродслужбі, іншим членам комісії, пропонувати, щоб вони розглянули внутрішній маленький спортзал, який дійсно там, у нього виходів немає на вулицю. І у разі це як подвійна стіна, у разі осколочного якогось е, прильоту, воно може захистити, може захистити, бо біля вікон.
Да, до речі, так, да.
Як комісія висновки, які дасть, які дасть приписи, що там доопрацювати, в принципі, у нас пожежна сигналізація по всій школі є. Ми до війни встигли зробити протипожежні всі заходи. Е, інші, можливо, якісь моменти, які потрібні, там декілька виходів повинно бути обов'язково, якщо один вихід завалило, щоб і через інші діти могли евакуюватися.
Ну, да.
Тому що тут дуже серйозний підхід по е, безпеці дітей. Сьогодні ми можемо розсуждати, батьки кажуть, да, давайте швидше в школу, але не дай Бог якесь горе, і дитина не зможе себе убезпечити, потім будуть питання до всіх.
Так. А ви, якщо ще не підписані на наш канал, то саме зараз час це зробити. В недобудованій школі місцями зірвало дах, побило вікна. Чи планується їх відновлення? Ну, я зрозумів, що це знов все повер...
Да, ви зрозуміли, що зараз витрачати кошти на вікна ні, але по, по, по стелі, по криші, якщо у разі відновлення робіт по школі якихось внутрішніх, можливо, ми будемо спілкуватися з підрядниками, щоб вони як спонсорську допомогу надали, залатали.
повертаємося до того, що да.
Ми приготували, ми знайшли вже шифер, да, не новий, беушний. Нам, ми коли перекривали школу в Великому Дальнику на, на інше покриття, там було вже жестяне, то залишився беушний шифер, і ми забрали, вже перевезли навіть сюди, на територію школи, воно очікує. Так як це там не просто залізти дуже висока будівля, це повинні бути ліса, повинно бути спеціальне обладнання, тому як тільки буде нагода, можливо, хтось і допоможе. Ми будемо звертатися, щоб хоча б своїм способом замінити самі критичні точки.
Зрозумів. Чи є в планах зробити ремонт в амбулаторії, бо вона знаходиться в жахливому стані?
Амбулаторія дійсно в жахливому стані, там віранда навіть в аварійному стані. І напередодні війни стояло питання або зовсім нову амбулаторію, тому що були проекти президентські, і Верховна Рада виділяла кошти на сучасні амбулаторії. Ми хотіли прийняти участь у цих проєктах, готували вже проєктні документи, заявки. Був концептуальний підхід, все ж таки нове місце, нова амбулаторія. Але так як розпочалась війна, звісно, на нові проекти капітального будівництва зараз розраховувати не є пріоритетом, тому що це безпека, це підтримка військових, те, що я казав, укриття. Тому буде стояти питання, якщо найближчим часом війна не закінчиться, зробити, можливо, хоча б якийсь косметичний, та, зовнішній вигляд, підбілити, підкрасити, може підробити, щоб поки на цей період все ж таки був якийсь е, маломайський вид, як кажуть, е, зручного, комфортного місця, де можна отримати першу медичну допомогу.
Угу, зрозумів. Люди часто питають, чому немає громадського туалету в центрі села?
Ну, сказати зовсім, що його немає, це трошки неправильно. У нас є декілька локацій. Перше, це старостат у нас завжди відкритий, відчинений, якщо комусь потрібно, завжди двері відкриті. Можливо, хтось не знає, то запрошуємо.
Можливо, не знаю.
На нашому базарчику, там, де ярмарка проходить постійно, він постійно відкритий. Прикро, що дуже часто вандали, то двері украдуть, то трошки нагадять, там кажуть, ну це вже виховання наших жителів, давайте, у мене звернення до всіх жителів, давайте берегти те, що є.
Є, да. Можна туди сказати.
Да, давайте, будь ласка, будемо берегти той туалет, який є дерев'яний, але він є, якщо комусь дуже конче потрібно. Люди хай, як кажуть, заходять, а ви не псуйте. Також можна на території будинку культури є зовнішній туалет, там теж можна туди зайти. А взагалі, якщо підприємці повинні для своїх клієнтів забезпечувати і в тому числі прибиральню. Тому ті підприємці, звертаємося ті, хто, наприклад, точка, магазин, інші великі.
До речі, так.
Звісно, що мала архітектурна форма вони не передбачають можливості розміщення туалету, але такі великі крупні магазини вони повинні мати і надавати таку послугу. Ну, також, якщо буде бажання ще поближче тут в самому-самому центрі десь зробити якийсь туалет, в принципі, у нас там проходить каналізаційна труба, приблизно староста вже дивився місця, в принципі, підприємці можуть скинутися, один в полі не воїн, а ми зі свого боку дозвільні документи, місця все визначимо і надамо можливість розмістити ще ближче, ще одну точку, локацію, щоб не біжати до старостату або на базарчик.
Ну, да. Угу. Зрозумів. Е, якщо у вас є питання, які стосуються нашої громади, можете писати їх нам у Viber, і ми їх всі задамо. Болюче таке питання. Все ж таки, коли завершиться ремонт дороги?
Ну, як ви бачите, робота була проведена дуже колосальна. Вже не перший рік е, у нас дорога від траси Одеса-Реніс сюди, до Йосипівки, була в дуже жахливому стані.
Да.
Але спільними зусиллями, дуже активно староста приймав участь. Е, я не один раз їздив до нашого депутата обласної ради Галини Анатоліївни. Ми з депутатським корпусом звернення писали на службу. Звісно, підтримка вийшла тільки зараз, тому що вже було дуже критично. І спільними зусиллями, завдяки співфінансуванню, ми вже пішли на це. Хоч і дорога не наша, не наша відповідальність, це все повинна робити служба місцевих доріг.
Але ми розуміємо, що у них складності. Ми пожертвували, зняли частину коштів, ті, що ми могли направити, да, на амбулаторію, на будинок культури, на школу, на укриття ми все ж таки зняли. І частину своїх коштів передали субвенцією. Сьогодні ми вже очікуємо, вони перший етап провели до села. В селі, ну, у нас по планам, ми вже давно передали ці плани, казначейство підтвердило їх, до кінця цього місяця повинні і вже в самому селі бути виконані роботи. Тому очікуємо, головне, щоб не було якихось форс-мажорів в цьому плані.
В самому, в самому селі це от вулиця Садова більше всього цікавить людей, бо ну, ямок багато.
Вули, вулиця Садова, да. Сама центральна вулиця, яка проходить через, через центр.
Да. А ще нам староста казав, що там десь біля будинків будуть робити, там туди глибше в центр.
Також у нас заплановано, е, запланована Карнаухіна, Садова, Братська.
Ну, між будинками.
Е, там трошки потрібно підготовчі документи, тому що там е, є певні технічні складності, коли передавалися ці документи, щоб визначити локації, місця, протяжність, е, критичні самі такі точки, які зробити. В бюджеті ми вже передбачили, але далі це технічна вже проектна документація, яка повинна буде вже визначити, як, що, до чого і коли.
Угу. Зрозумів.
Трошечки згодом, можливо, буде там.
Депутати нашої О Т Г, які виїхали за кордон, чи являються вони досі депутатами? А також депутати від партії О П З Ж, який в них зараз статус?
Ті, хто виїхали за кордон. Ну, з точки зору представництва інтересів своїх виборців від свого округу, ну, з моральної точки зору, я вважаю, вони повинні були скласти повноваження. І, можливо, наступний депутат, який зайшов би, щоб він був на місці, комунікував. Це моральне право, і депутат повинен прийняти таке рішення. Ну, заставити ми його в законному полі не можемо. Перше, це або самостійно, або народна ініціатива про відкликання, або партія відкликає, да, депутата. Тільки тоді е, по цим процедурам. Також підставою є постійне місце проживання. Якщо він, депутат отримує постійне місце проживання, посвідку, а це не так-то швидко. Може сьогодні людина отримати, тоді це автоматично вже депутат втрачає свої повноваження. Тому таке зараз в підвішеному стані.
Угу.
Е, да, вони числяться офіційно.
Тобто вони ще числяться депутатами. Скільки в нас в нашій громаді таких людей?
Ну, на постійне місце, яке тривалий час вже немає, ми не враховуємо ті, хто виїхав там на тиждень, на два, там, на місяць, там, до родичів, на лікування, то це два депутати таких.
Угу. Ну, да, яких же там, да. Два депутати.
Один в Канаді, один в Європі.
Зрозумів, дякую. І, да.
То, що стосується О П З Ж, з початку повномасштабної війни всі наші депутати засудили діяльність партії. Ті, що були від О П З Ж, вийшли з партії і вони поза, як позафракційні на сьогоднішній день.
Е, ну, то, тобто є такий офіційний статус, що можна вийти з партії, бути позафракційним і надалі виконувати свої обов'язки.
Да. Так. Так. Законодавство передбачає таку можливість.
Поняв. І останнє питання. Як ви вважаєте, коли закінчиться війна?
Ну, це питання дуже складне, і все ж таки це не питання до сільського голови, не до депутата.
Ну, як ви вважаєте?
Я вірю, я не можу вважати, я вірю в перемогу наших Збройних сил, нашої України неньки. Я вірю, що якнайшвидше загоюються всі ті рани, всі наші захисники повернуться здоровими, цілими, неушкодженими. На превеликий жаль, вчора надійшла звіст, сумна звістка. Житель Великого Дальника загинув на Бахмутському напрямку. Ми очікуємо, не знаю, можливо, наступного тижня, як зможуть доставити тіло, будемо проводжати його в останній путь. Але настрій дуже гарний, бачимо, що у нас є підтримка Європи, Західного світу. Ми праві, справедливість на нашому боці. І я думаю, що агресор понесе урон, і ми все ж таки в найкоротший час переможемо. Тому слава Україні!
Героям слава! Дякую, Денис Григорович, що завітали до нас, виділили свій час.
Дякую, було приємно поспілкуватися і чекаю наступні питання. Спілкування повинно бути, інформування повинно бути, тому що дуже багато ходить пліток, брехні. На тому тижні я дізнався, що по магазинам ходять деякі жителі Петродолинського, розказують, що в мене якась квартира є в Києві, якийсь сахарний завод у Вінниці, хоча їх вже, мабуть, давно на металолом зрізали, спиляли. Зарплата в шістдесят тисяч, є, <laughs> не знаю, от валюту не сказали.
Доларів?
Тому прохання перевіряти. Якщо нерухоме майно, можна завжди зайти в декларацію, подивитися, там буде все відображено, тому що нас законодавство зобов'язує декларувати.
Да.
В період війни щось купувати, ну, нелогічно, там, де дуже багато обстрілів. Сахарний завод, не знаю, чому таку плітку пустили взагалі. Зарплата, ну, посадовий оклад дванадцять тисяч гривень. Так, є вислуга років, по кожному посадові є ранг, є надбавки, є якесь преміювання, яке визначається е, депутатським корпусом. Вони приймають рішення про умови оплати праці. Звісно, є раз на рік е, у розмірі посадового окладу, це або середньомісячної оплати там на оздоровлення, коли йдеш у відпустку, і один раз на місяць на вирішення соціально-побутових. Це законодавством передбачено для кожного працівника. Я такий самий працівник, як двірник, як прибиральник, як спеціаліст, головний спеціаліст, начальник відділу або як голова. Тому скривати нема що, в декларації все можна буде побачити, вивчити, запитати. А плітки, вони залишаються плітками.
Дякуємо вам, шановні глядачі, що прийняли активну участь у першому випуску нашої рубрики «Питання-відповідь». Ваші питання були надзвичайно цікавими та актуальними, а відповіді голови нашої О Т Г Ткаченка Дениса Григоровича допомогли нам краще зрозуміти нашу громаду та її перспективи. Ми продовжимо цю рубрику, запрошуючи в гості інших видатних діячів нашої громади, які будуть відповідати на ваші питання, які продовжують надходити на цей номер.
Вже є побажання жителів, хто ще буде у нас в гостях. А наступного разу ми запросимо того, питань до кого буде найбільше. Дякуємо вам за активну участь, адже тільки разом ми зможемо зробити нашу О Т Г кращою. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати останні новини. Слава Україні! Слава українському народу!